Амброзія, осот, нетреба, лобода. Як ефективно їх проконтролювати у сульфосоняшнику? Ловіть наш топ під цю технологію. Експрес 75 – передова технологія для післясходового застосування від широкого спектру дводольних бур'янів. Він відзначається високою ефективністю проти гірчаків, осоту, нетреби, амброзії, дурману та лободи. Завдяки своїй гнучкості застосування від 2 до 8 листів культури, високій селективності до всіх спеціалізованих гібридів соняшнику, він не має обмежень у сівозміні і сприяє реалізації потенціалу культури. Містард від Альфа Смарт Агро проконтролює вам осот, лободу, нетребу, дурман та інші бур'яни. Він починає свою дію на бур'яни вже через 2-3 години після застосування. При цьому не потребує використання ґрунтових гербіцидів і не має обмежень у сівозміні. Містард має гнучкість у застосуванні від 2 до 8 листів культури. Грізний експерт – унікальний засіб для ефективного усунення осоту у посівах соняшника, який також бореться з однорічними та багаторічними дводольними бур'янами після появи сходів соняшника. Його широке вікно застосування охоплює період від 2 до 6 листів у культури. Замовити кожен із цих препаратів можна на сайті GROWEX Market за посиланням під відео або зателефонувавши нам за номером 095 043 02 03.